Привіт! Я дуже довго шукала це місце, зробила його собі і думаю, що зараз е, денне світло мені може завадити в тому, щоб я е, побачила картинку цілісно, але сподіваюся, все вийде. Тепер будемо говорити ще й про книжки, бо книжки – це моя чи не найбільша пристрасть у цьому житті. Я обожнюю читати, обожнюю рекомендувати, обожнюю говорити про книжки, тому е, залишайтеся тут, і я сподіваюся, ви точно знайдете щось для себе. Хочу сказати, що це реально та любов, яка е, зі мною протягом всього мого життя. Я завжди читала багато і в своє задоволення, тому е, хочу почати ділитися з вами своїм прочитаним, своїми бажанками. Залишайтесь тут, я не обіцяю унікального контенту, але, можливо, саме мої розповіді допоможуть вам знайти книжку чи автора, чи авторку, яку ви полюбите. Минулого лютого я прочитала книжку «Маленьке життя» Гані Янагіхари, і це була книжка, яка робила мені боляче фізично, мені здається. Насправді вона е, дуже складна. Ти читаєш цю майже тисячу сторінок і думаєш, ні, ну в кінці от сто відсотків має бути зрозуміло, для чого це все було, але спойлер, не зрозуміло. І я досі насправді не знаю, навіщо авторка накинула на одного е, героя стільки проблем і бід, е, для чого викликала всі ці сльози і відразу е, було неясно. Але я пам'ятаю, що після цієї книжки е, мені дуже хотілося якогось е, ліричного детоксу. Я просто не могла зупинитися читати Прохаська з його оповіданнями красивенними. Е, мені супер зайшла там, де заходить сонце Пшеничної. Це були супер класні книжки, от саме для детоксу після такої важкої, знаєте, літератури. Е, цього літа я знайшла ще одну книжку, яка робить е, боляче, але робить настільки делікатно і обережно, що після неї ти відчуваєш такий собі певний катарсис. За маму, за тата. Каріна Саварина. В передмові від Любка Дереша, яку я, до речі, чомусь прочитала після того, як прочитала вже саму книгу, сказано, що це перша книга в художній літературі українській про розлади харчової поведінки. Давайте трішки про сюжет.
Маленька дівчинка Варя, якій шість років, живе з бабусею. Бабуся дарує їй е, все тепло і любов, які так потрібні дитині в її віці. Дівчинка проводить дуже багато часу з бабусею, не розуміє, чому вона не може бути її мамою, дуже мріє про море, про яке так часто говорить їй бабуся. І, мені здається, живе свої найкращі дитячі роки. Але так складаються обставини, що бабуся помирає. Це не спойлер, абсолютно, майже початок книги. І от дівчинку забирає до себе мама, до себе в квартиру, де вона мешкає з батьком дівчинки. І от Варя перетворюється на Барбару, це виявляється її справжнє ім'я. І із дівчинки, яка отримує дуже багато затишку і любові від дорослих, вона перетворюється на всіма забуту дитину, до якої нікому немає діла. Барбара тримається за ту маленьку Варю всередині себе і за спогади з бабусею, де їй було супер добре. З усіх сил вона десятками років, уже навіть будучи такою дорослою жінкою, намагається повернути саме собі той стан, який вона відчувала тоді в шість років. Я багато де читала, що люди, читаючи цю книгу, відчули так її, ніби ти потрапляєш в світ маленької дитини, там, де оживають усі фантазії. Але, окрім цього, у мене склалося таке враження, що ти потрапляєш в думки людини, яка має дійсно розлади харчової поведінки. Це тоді, коли в тебе такий затуманений розум, свідомість, коли ти дуже голодний або коли ти маєш надмірну ситість. А ще це книга про дорослішання і про гіркоту впливу соціуму на кожного з нас. У книзі дуже багато згадок тригерів, які будуть знайомі моєму поколінню. Це глянцеві журнали із статтями і великими заголовками про те, як позбутися некрасивого целюліту, про те, що успішні люди – це тільки худі люди, про те, що м- існує безліч дієт і абсолютно абсурдних, і форумів, де сидять люди, які дуже хочуть схуднути. Із цікавого, що мене зачепило, і насправді те, чого я не бачила ще в жодній книзі, це сто тридцять п'ята сторінка, яка залишена авторкою пустою. Тут є лише номер розділу, і в дужках написано «Ваша історія». Я не знаю, який був першочерговий задум і що цим хотіли сказати, але мені здалося, що Каріна Саварина цією дією, цим вчинком каже, що я знаю, Варя не одна в цьому всьому, вам теж є чим поділитися. І це так насправді зачіпає людей, мені здається, які хоча б раз чули чи розуміли, що вони не відповідають якимось візуальним нормам соціуму.
Просто дивляться на небо і мріють про якийсь такий рубіж, скоріше за все після школи, коли батьки або ті, хто виконує їхні обов'язки, їх відпустять, а суспільство, піклуючись про їхнє майбутнє, обов'язково навішає нові права та обов'язки. Дуже сподобалась «За маму, за тата». Я насправді більш ніж впевнена, що для українців ця тема завжди буде сакральна, тема саме стосунків з їжею, тому що для нас це не просто калорії, це не просто ресурс для життя. Для нас завжди це буде про досвід, про емоції, зрештою про любов. Тому що генетична пам'ять українців настільки сильна, і нам треба більше розповідати про стосунки з їжею, нам треба більш якісно проживати цю тему, щоб нарешті її звільнити від сорому, від провини, від замовчування. І взагалі рекомендую вам познайомитися з творчістю Каріни Савариної, тому що її перші дві книги теж підіймають досить такі важливі теми материнства, усиновлення. Читайте, слухайте аудіокниги, і я буду рада з вами поспілкуватися на цю тему ще.